Шановний голова, шановні колеги, я хочу вам нагадати, що на попередньому засіданні міської ради ми розглядали постанову Центральної виборчої комісії і, в принципі, взяли до уваги те, що необхідно спочатку пройти всі судові інстанції для того, щоб визначитися однозначно, хто ж і як. Це перше. По-друге, даний лист, який нам направив Гавриленко, ну, я не знаю, звідки він, по-перше, взявся і що це за лист. Якщо виборча комісія, територіальна виборча комісія видає якісь коменти, вони рішення приймаються в формі, ви знаєте, прийнятого рішення. Тому, будь ласка, дайте, будь ласка, спочатку рішення ТВК з цього приводу, якого немає. Я вам це впевнено заявляю, бо я сьогодні зранку цьому питанню цікавився. По-друге, рішення Київського окружного адміністративного суду знаходиться зараз в апеляції, тому знову ж таки стоїть питання, а чи правильно Київський окружний адміністративний суд прийняв рішення,
А хто ж це каже?
який дуже довго тягнув цю справу, у нього були питання. Тому я б не хотів би зараз так феєрично говорити про те, що хто є або когось нема.
Значить, що стосується вашого питання, ЦВК надіслала лист, від якого вимагало в найкоротший термін вирішити питання територіальної виборчої комісії. Територіальна виборча комісія надіслала нам офіційний лист з мокрою печаткою, я показую вам, і з тими копіями, які вона додала. Все, що в ньому написано в цьому листі, я зачитав. Тому у мене немає підстав не вірити цьому документу.
Володимир Данилович, це правильно, але ж давайте згадаємо трошки нашу історію, коли листів не було, а було рішення територіальної виборчої комісії, яке було оголошено на сесії Ірпінської міської ради, в якому було зазначено, що припинити повноваження депутата Тішина і визнати депутата Міглазова. Рішення, форма, розумієте, листів немає. Що це за лист?
Воно скасовано Центральною виборчою комісією.
Гавриленко, Володимир Данилович, то нехай територіальна виборча комісія збереться і прийме рішення, і направить рішення. Але не один Гавриленко, це не територіальна виборча комісія, я перепрошую.
Скажіть, рішення територіальної комісії скасовано Центральною виборчою комісією.
Нехай І що?
Скасовано.
Скасовано про що?
Про що? Про обрання Міглазова?
Так де рішення територіальної виборчої комісії, якою визначено, що Тішин є депутатом? Покажіть рішення ТВК.
Так, де той документ, який...
Немає рішення ТВК.
Є лист, так я вам і говорю, що територіальна виборча комісія колегіальний орган.
Шановні колеги, про що йде мова? Було рішення Центральної виборчої комісії про скасування рішення територіальної виборчої комісії про обрання депутата Міглазова і скасування рішення територіальної виборчої комісії відкликання депутата Тішина. Воно скасовано. Про що потім партія «Удар» апелювала в окружний суд
Я почую далі.
позов, і зараз виборча комісія надіслала нам рішення окружного суду залишити позов без змін. Крапка. Про що ще йде мова? Які ще треба документи?
Олег Ігорович, я не можу зрозуміти вашу ремарку взагалі з цього приводу.
Можна я скажу? Справа в чому? Виборча комісія надала повноваження депутату Міглазову. Для того, щоб забрати ці повноваження, повинно бути рішення комісії, як найменше, яке буде ще оскаржено в суді і так далі.
Рішення.
Такого рішення немає.
Це ж колегіальний орган.
Тому якщо ви заявляєте якісь листи, Володимир Данилович, в сесії, то ви хоч бажаєте, щоб у нас 37 було депутатів чи 38. Міглазов є, був і буде депутатом. Для того, щоб позбавити його депутатського мандату і посвідчення, потрібні законні підстави. Їх сьогодні немає. Лист Гавриленка, він може бути про кохання, може бути про раду, про депутата, але для того, щоб позбавити депутата повноважень, потрібне рішення комісії, якого немає. Так що не вводьте, будь ласка, раду в оману, не складайте ще один скандальний прецедент. Будь ласка, дякую.
Так, ми почули одну другу сторону. Регламентна
Зараз Міглазов буде, не
комісія, скажіть свою точку зору з цього приводу.
Це питання має бути на регламентну комісію розглядатися. А не так дайте терміново висновок, як ми не розглядали це питання.
Відправте на комісію,
Ви не розглядали цього питання.
ніхто не розглядав.
Валентина Валентинівна, що ви скажете як юрист з цього приводу?
Може, сам визначає буде депутата.
Значить, я хочу зазначити про те, що рішення територіальної виборчої комісії скасоване рішенням Центральної виборчої комісії.
Яке рішення?
І що, про що написав ТВК?
Почекайте, почекайте, це по аналогії, коли рішення,
Яке рішення? Не треба аналогії, ви прочитайте, процитуйте рішення. Що там написано?
значить, це по аналогії, коли рішення суду першої інстанції скасовується вищою інстанцією апеляційно, а потім необхідно ще підтверджувати. Значить, на сьогоднішній день рішення територіальної виборчої комісії щодо дострокового припинення повноважень Тішина визнано таким, що не відповідає вимогам діючого законодавства. На сьогоднішній день Тішин є повноправним депутатом Ірпінської міської ради.
Це ви так казали?
Значить, шановні колеги, Валентина Валентинівна.
Це не я сказала, це виборча
Я хочу сказати, заявити, шановна громада, шановні депутати, у нас, на жаль, фактично кожне рішення ради, кожне, скасовується правоохоронними органами.
Так.
Десятки кримінальних справ порушено. Хто в цьому винуват? В тому числі начальник юридичного відділу. Повністю безграмотна людина, яка постійно підставляє раду. Зараз ця людина говорить, по якоїсь аналогії незрозумілої, по якоїсь Тішин є депутатом там, і так далі.
Ну а що, хто пише, то тоді?
Добре, а що робити з Міглазовим, якому видали мандат, якому видали посвідчення, і немає рішення про позбавлення депутатських повноважень? От ви це рішення.
Значить, я вам
Ви будете саме відбирати у нього мандат депутатський?
Так, Ярослав Анатолійович, присядьте. Значить, я повинен був вам зачитати той лист, який надійшов з територіальної комісії. Я його зачитав. Я думаю, у нас присутній прокурор в залі. Почули цю. Я думаю, ми відкладемо це питання до...
Це корупція називається. Нехай постанову зразу про корупцію пишуть на Гавриленка після цього листа.
А?
Бо він підмінює колегіальний орган своїм одним листом.
Значить, шановні, ну давайте будемо скромніше себе вести.
Ну чого скромніше? Як є, так є.
Значить, я зачитав, поки відкладаємо, звернемося до органів, які ще нам прольють світло на наше царство. Будь ласка, Сотніков Леонід, Олег Леонідович.
Володимир Володимирович, я хотів би звернути вашу увагу на цю особистість, пана Гавриленка. Хочу нагадати, що територіальна виборча комісія затверджується Ірпінською міською радою на 5 років до наступних виборів. За цей період ця людина, вона добре відома всьому місту як головний фальсифікатор виборів 2010 року і як людина, яка приймає чи пише, чи щось, якісь незрозумілі рішення, які не мають чи мають під собою якісь підґрунтя. Тому в мене є така пропозиція. Ірпінська міська рада має пряме відношення до затвердження цієї людини. Тому я пропоную по цій людині зібрати всі ці матеріали та звернутися в юридичному відділу до прокуратури. Нехай вона дасть правову оцінку всім діям цієї людини на цій посаді. Це кримінальний вообще елемент, реально.
Шановні присутні, я звертаюся в першу чергу до депутатів. Давайте ми уже зараз визначимося про наступну сесію, щоб це питання довго не відкладати у ящик. Я звернуся до органів, які прокоментують правильність дій ваших, наших, з тим, щоб поставити крапку в цьому. А сьогодні зняти це поки питання і не говорити, хто є депутат.
Владимир Владимирович, так скажите всем, сколько сейчас депутатов? 37 или
У нас сьогодні, до сьогоднішнього дня був Міглазов депутатом і всі інші.
І сьогодні є, і завтра.
Да. І сьогодні є. Хай буде і сьогодні.
Тишин пока не
Я думаю, що у нас сьогодні прибуло на сесію скільки? 33 депутати. У нас хватає кворуму.
І з Миглазовим, і з Тішиним, з усіма. Так, шановні, все, так, посміялися і перестали сміятися. Проходимо, йдемо далі по нашому проведенню сесії.